Привіт усім! Сьогодні їдемо в парк Перемоги, в дендропарк. Не була там, відколи цвіли сакури. Думаю, що вже пора з'їздити. Ходімо зі мною.
Так, приїхала я до парку Перемоги. Ось буде вхід. І оглянемось, що навкруги. Ми знаходимося площа 10 квітня і проспект Шевченка. Ідемо до парку Перемоги. Так, нас зустрічають квіти.
До революції тут розташовувалися дачі купців, а після неї їх зруйнували і настав час запустіння. Місцевість нагадувала трущобний район. Зараз парк займає 55 гектарів. У 70-х роках у парку облаштували бетонний став, який уже в переробленому вигляді сьогодні є системою з 4 штучних озер. Пізніше в озерах обладнали фонтани.
Подивіться, як красиво, гарно. Так, і ось воно озеро, найголовніша достопримечательность парка.
Загальна довжина ставків становить 700 метрів. Подивимося, хто тут живе.
Так, дивіться, тут черепашка плаває. Так, рішила од нас утікти, пішла на глибину. Так, тут у нас голуби сидять. А ми зараз підемо туди до центру.
Мешканцями парку є черепахи, короп, карась, кої, товстолобик, сом, щука, білки, лебеді та качки. Да, друзі, сказати, що тут красиво, це нічого не сказати. Тут дуже, дуже, дуже красиво.
У парку висаджено понад 500 видів дерев та чагарників.
Качечка пливе.
Люди з задоволенням прогулюються вуличками парку. Посеред озер встановлено декілька будиночків для птахів, ну і для черепах теж. Бо черепахи з задоволенням лежать і вигріваються на сонці біля цих будиночків.
Ось чайки повсідалися на перилах і зовсім не бояться. У рядочок вишикувалися. Люди пригощають голубів.
І качок пригощають, але чайки умудряються вкрасти гостинці у качок. Бачите, які чайки хитрі. Вони знають, де крутитися. Біля гостинців.
Бачите, вони геть зручні. Голуби прямо з рук їдять.
Если не будешь наглой, не выживешь. А у меня ничего нету, что ты ко мне пришел? Нечем кормить. Нет.
Черепашка пливе, тут їх багато.
Так, ось такі лежаки є. Можна лягти, відпочити.
Ви знаєте, саме в цьому парку знімали багато сцен з фільму «Пригоди Електроніка».
А подивіться, скільки черепах гріються на сонечку. Бачите, як багато. Засмагають на осінньому сонечку.
Дуже красиві краєвиди відкриваються на ці ставки. Приємно подивитися.
Місточок через озеро.
Місточків тут багато, побачите.
Так, тут ось такі плавзасоби є. Можна покататися. Так, а там далі такий наче водоспадик. Зараз ми туди сходимо.
Посеред ставка знаходиться ось така кав'ярня. Он там уже бабуся з онучкою плавають по озеру.
Класна розвага. Я б теж там покаталася. <laughs>
Бачите, така інсталяція, лелеки наче летять.
Тут іще одна кав'ярня. Доріжки викладені плиточкою, дуже приємно по них гуляти.
Ну не от нас, от 10-го человека.
Екскурсійний потяг.
Дуже багато рослинності, наче по лісу ходиш. Багато дитячих площадок.
Так, є в парку Перемоги Національна школа службового собаківництва. Організація заснована провідними експертами України. Бачите? Так, ось така площадка для навчання собак. І тут мачта корабля.
Бачите, прямо такий корабель. Можна позвонити в колокол.
Бачите, лелеки летять. Можна і на човні покататися по озерах.
Так, сходимо ще туди. Ну, там різні горки. Зараз подивимось.
Бачите, багато площадок для діток, так що є їм чим зайнятися у парку Перемоги.
Так, а тут різні горки надувні для дітей. Теж можна на лебедях, на катамаранах покататися. Тут ціле місто горок. Багато різних місточків в парку Перемоги.
Вітаю усіх! Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми. Дивіться, отримуйте приємні враження від перегляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі!
Подивіться на берег. Клас. Так, і ось такі водоспадики. Поруч альтаночка.
Ось такі лежаки, можна полежать, подивитися на водичку, понасолоджуватися відпочинком у парку Перемоги. Ось натрапила на такий кущик. Дивіться. Не знаю, як називається, але красиво.
А нет, совершенно вон. Да, а вот, видишь, цветочки вон.
Просто чудово проводиш час, прогулюючись доріжками парку. З собаками теж прогулюються тут, бачите. Щось вона якась неслухняна. Бачите, є тут і хвойні сосни. Так, і центральний меморіал. Вічна слава морякам, полеглим у боях за свободу та незалежність України у війні з російським агресором. Героям слава! Паровозик поїхав.
А ви ж подивіться, кого я тут зустріла. Місцева мешканка, білочка, красуня. Привіт, привіт тобі. Як ловко вона по деревах стрибає. Молодець.
Побігла по своїх більчаних справах.
Ось такі будиночки на деревах, на ялинах. Так, тут алея сакур, тут вони цвіли у квітні місяці. Йдемо на вихід. Ось і я вирішила посидіти на лавочці, відпочити, помилуватися озером, насолодитися цим відпочинком у парку Перемоги. Приїжджайте і ви сюди і отримайте задоволення від проведеного тут часу. На цьому я закінчую. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Ставте лайк і підписуйтесь на канал Наталії Височиної. І до нових зустрічей на моєму каналі.
А це вже я виходила з парку, виходила на проспект Шевченка.
Ось так виглядає вхід в парк Перемоги зі сторони проспекта Шевченка.